Слава Україні! Ось так щось і вимальовується. Пару годин і щось трошки накидалось. Не знаю, розміри брав майже з голови, так просто відео. Багато відео в Ютубі подивився. Всіх примерно щось та похоже. Точніші розміри потрібно брати вже з свого досвіду, тоді вийде. Не знаю, як вийде. Бо всі так роблять на, майже навмання. Головне, я так зрозумів, ширина самого між планками, щоб свинка і було не тісно і розвернутися не змогла. Тут довжина короткувата виходить. Довжина сто вісімдесят п'ять. Трошки замала виходить. Ну, більше не виходить. Буде тридцять сантиметрів майже для маленьких ззаді, щоб проходили вдруг що. А для неї, ну, побачимо. А ні, якось тоді будемо в ущерб оцеї стежки, якось будемо щось тоді наступного разу щось доробляти. Ще так тільки поперехвачував розміри. Так пробую, продивляюсь по металу, дивлюся. Кормушки корита як такого не буде. Багато блогерів показують, що сиплять просто на землю перед головою для економії місця. Ну, тут так само буде. Поїлка буде, да, ніпільна буде тут збоку, так собі зроблю. Щось там получиться. Зліва виходить метр, даже більше, там метр двадцять, щось таке. Ну, ззаді більше, а спереді менше. Спереді буде там місце, лампа буде висіти для маленьких поросяток. Ну і зліва вже виходить клітка. Тоже така. Вроді й довга, ну узенька. Ну, що маємо? Будемо щось пробувати. Повраховував некоторі мінуси на будущі клітки. Бо в тих теж робив не так, як треба. Знаю, що бажано. Тут уклон такий доволі непоганий. Ну, він був такий тут. Тут такий пол був. А вирівняти сильно не було можливості. Знаю, що бажано попробувати корита робити отако по, по під цією стіночкою. І чим більше туди, вище, чим далі.
Щоб не так, бо тут всякі обично ж стьоки ці всі, гадості, всі відходи, всі падають сюди. І в тих клітках у мене там стоять і батьків, і воно стікає, якраз забивається під кормушки. А поїлку навпаки сюди краще десь, або туди, десь і подальше від кормушки, подальше. Бо вони і рота миють, люблять таке полоскатися, балуватися з водою. В общем, з обичних корит вода не так уходить. З ніпельних поїлок уходить мігом. Вони люблять побалуватися водичкою, тільки вспівають доливати. Тепер пробувати якось, щоб теж розрахувати поїлку бажано туди, чим далі, до, ближе до ями. Але ж може спробую, хочу, щоб вона, може, бак був тут один. Один. Е, Щоб, виходить, бак був на ту клітку і до свиноматки, може, все-таки. І може все-таки ще, ще ж поїлочку для маленьких зробити на кранику, щоб одним баком. Так і тут же вийде дві клітки. Це треба розраховувати якось. Получається, що якщо бак буде тут, то й поїлку десь бажано тут робити. Тоді попід, понад кліткою, поза кормушкою тягнуть поїлку ось сюди, до сюди, до цього угла. Це головне не забудься таке. Все, будемо працювати далі.